Так, це, а, це до нас прийшло. Я дам вам тиждень. Нам очень сложно. Все, і більше до нас, ми на практиці довели, що ми дійсно співпрацюємо. Поки все, це ми все зробили. Як виборці заспівали?
Економічної реформи, а також енергетичної.
Вибачте, попередній, другий, третій, ще назад. Та наказів уряду, розроблених за допомогу та за підтримки реанімаційного пакету. І назавжди змінили і переписали правила гри в літературу, вищу освіту, суспільне мовлення. Пріоритетом і зобов'язанням нового парламенту і предметом змагання.
Які можна робити без цілого переписання Конституції. Це зміни в децентралізації, в питаннях правосуддя, корупція, з якою ми боролися в тому числі і на Майдані. І е, в першу чергу законопроект сорок три тридцять чотири зони вільної торгівлі, яку ми з таким важким, е, е, так важко підписували і імплементовували. Коротко я вже сказав про конституційні зміни в цій сфері. Також законопроектом передбачається скорочення кількості заступників суддів.
Бачимо таку страшну мапу загроз для нашої України. Це
Світлана Заліщук, керівник передвиборного штабу політич-, політичної партії Блоку Петра Порошенка. Не знаю, чому керівник штабу, але представник е, і член списку точно. Анатолій Гриценко, голова політичної партії «Громадянська позиція». Доброго дня. Леонід Ємець, де ви є? Е, представник політичної партії «Народний фронт». Доброго дня. Оксана Сироїд, лідер виборчого списку політичної партії «Самопоміч». Вітаємо.
Батьківщина задоволена, тому що з них ми розпочинаємо.
Ну, перш за все, вибачте за голос, тому що мітинги впливають трохи. Насправді, я хочу привітати всіх реформаторів, які в цьому залі. Хочу привітати команду послів і, в першу чергу, посла Європейського Союзу у нас пана Яна Томбінського, але в цьому залі присутня ще і делегація Європейської народної партії, яка представляє Європейський парламент, вони зараз тут також знаходяться. Я пам'ятаю, як я перший раз прийшла на зустріч з реанімаційним пакетом реформ в невеличку кімнатку десь на останньому поверсі там. І зовсім це виглядало так е, дуже скромно. Сьогодні це великий зал, велика кількість гостей, і я бажаю е, вашій команді дуже ефективних успіхів. Але зупинитися хотіла би на трьох речах. Перше і головне – це те, що в усіх ваших промовах ви говорили, що при уряді є група реформаторів, при Верховній Раді є група реформаторів, при адміністрації президента група реформаторів. Я хотіла би, щоб ми більше не використовували приставку «при», а дуже важливо, щоб новий уряд був сформований не на традиційних політичних квотах і не на політичних напівкорупційних зв'язках, а щоб це був реально уряд реформаторів. І я хотіла би сказати, що сьогодні наша команда веде конкурс на відбір молодих, сильних, ефективних, інтелектуальних урядовців. І ми ще до кінця виборчої кампанії представимо не просто концепцію про те, який буде уряд, а ми представимо майбутніх урядовців, яких наша команда буде рекомендувати до всіх рівнів влади в уряді, виконавчій владі і в тому числі в парламентських комітетах і секретаріатах. Друге, я би не рахувала ефективність нашої спільної роботи лише кількістю прийнятих законів. Я вважаю, що єдиним критерієм ефективності реформ, які ми разом будемо робити, може бути лише одне – це те, що відчує суспільство зміни. Можна наплодити безліч макулатури, сотні тисяч законів прийняті за двадцять три роки, але вони привели до того важкого стану, в якому живе країна. І тому лише те, що відчують люди, як зміни позитивні, ефективні, коли почнуть працювати інституції і почне по-іншому жити країна. І третє, останнє, що я хотіла би сказати, вклавшися в таймінг, що ми маємо меморандум, який запропонували нам підписати як партії, і я просто в присутності всієї цієї великої команди за останні три секунди його підписую.
А ми насправді всі разом будемо підписувати цей меморандум прямо тут на сцені.
Тому що Ну, я, як завжди, з випередженням часу. Я здала меморандум, тому що я поділяю ті реформи, які ви запропонували. Я безмежно ціную вашу роботу і велика честь бути зараз серед вас, з вами, тому що ви той унікальний золотой, золотий фонд України, який народжений Майданом. І саме головне, щоб це прекрасне дитя демократії було підтримано всіми партіями, в тому числі партіями, які мають традиції і вік. І ми перше заявляємо про те, що ми ваші партнери, і ми будемо чесно і віддано працювати в спільній команді.
Дякуємо. Правильно ми розуміємо, що ви,
Дякую. Так, як працювали в сьомому скликанні. Дуже дякую за увагу.
що, що ви цілком підтримуєте той, е, ту дорожню карту на місяць робо-, на перший місяць роботи нового парламенту, який запропонував реанімаційний пакет реформ?
Безумовно, підтримую, але хочу, щоб ми зайнялися не тільки прийняттям законів, а серйозною роботою по імплементації. Якщо закони будуть прийняті, но так як частина Конституції, як інші закони не будуть працювати, це буде дуже поганий результат. Нам потрібно добитися втілення в життя тих реформ, які дійсно потрібні Україні. І ще,
Посада, ті, е, точніше, ім'я тієї людини, яка очолить процес, прем'єр, це хто?
ну, насправді некоректно, на мій погляд, і зовсім не демократично зараз в цьому залі призначати прем'єра. Я думаю, що ми мусимо пережити вибори, отримати оцінку людей для кожної політичної команди. І тільки люди можуть сьогодні дати путівку в життя тій чи іншій партії, яка може формувати уряд. Я би не хотіла, щоб ми, знаєте, користалися тими технологіями, які, можливо, добре спрацьовували, як кажуть, в старі часи, а зараз нам потрібно все ж таки базуватися на прозорих речах і на демократичних процедурах. Е, можу, можу лише сказати вам і звернутися до руху чесно. Я прошу вас, сьогодні на сотнях мажоритарних округів іде масштабна корупція політична, іде підкуп такого масштабу, якого, ну, можливо, ми ніколи не бачили.
Юлія Володимирівна, у нас буде можливість поговорити і про це теж.
Я прошу, включіться в контроль і зверніться до силових структур, щоб цю корупцію негайно припинити. Її замовчують, і вона стає основою формування наступного парламенту.
Дякую. Дякуємо вам.
Дякую за увагу.
Підтримувати. Але крім цього, це є вдосконалення прийнятого закону, не такий, яким би ми хотіли його побачити. А, наступне – це реформа публічної адміністрації. Бути готовою взагалі вести будь-яку мову колективної безвідповідальності на середовище із
Підпишемо. Але правильно виписана норма – це від сорока до шістдесяти відсотків запоруки успіху.
Не буде суспільної підтримки тому, хто займе третє місце. Проте, щоб у нас була велика багатопартійна коаліція реформ. Дякую.
Дякую вам за чесність.
А все-таки про декларації дайте відповідь Інні Борзило, бо вона не заспокоїться.
Ми будемо приносити пізніше ці публічні банери на наші акції і нагадувати про зобов'язання, які візьмуть зараз кандидати, а в майбутньому депутати щодо своєї роботи і співпраці з громадянським суспільством. Ми запрошуємо всіх наших шановних.